У нас єдина тема лишилася, це неподобство витворяє.
Стефанчук сказав, що, значить, депутати вони не Да.
А, ти маєш на увазі, що Верховна Рада перегрілася і перепрацювала?
Да, що він заявив, що на канікули вони не йдуть.
Ну так, це тема так.
Ні, ми насправді не те побачили.
А куди вони йдуть?
Вони будуть займатися іншими видами діяльності.
А вони голосувати якими?
Будуть вдосконалювати законопроект про припинення діяльності УПЦ МП в Україні, зокрема.
Молодці, це дуже простий законопроект, я б його написав на аркуші А4. Ти розумієш, я зараз вдамся до...
Романе, вони його перевантажили 1200 правками. Оці проросійсько орієнтовані, ну чи промосковсько-попівсько орієнтовані депутати нагрузили цей законопроект 1200 правками.
Знаєш, Саш, хреста на них нема. Хреста на них нема. Якщо вони 1200 правок про проект заборони філії ФСБ в Україні не можуть ухвалити, ти розумієш, що от ми знімали в Вінниці інтерв'ю з художником, у якого є басейн з фламінго рожевим, надувний. І от це, в принципі, про нашу Верховну Раду. Ну, от це вся історія. Ми йдемо працювати не туди, туди. Ви маєте працювати цілодобово. Тому що я зараз скажу дуже популістичну річ, я зараз перетворююся на мега-Трампа. Я б увесь склад чоловічої статі Верховної Ради відправив би до ТЦК СП і визнав би придатними, і відправив би на фронт. Тому що користі від них в Верховній Раді немає. Ніякої, від слова зовсім. Просто усіх. Усіх поголовно, тому що вони всі придатні. Те, як вони ведуть спосіб життя, вони всі, сука, придатні. Розумієш? От просто придатні.
Ого. Навіть так жорстко.
Необмежено придатні.
Ну, в будь-якому випадку це стандарт Верховної Ради. Скандальний не скандальний, а для них проблемний законопроект про заборону УПЦ МП. Вони всіляко намагаються це питання закрити, причому це ж, по суті, ініціатива Зеленського свого часу. Вона просто оформлена у вигляді цього законопроекту. І <clears throat> бачите, Вова не все в країні вирішує. От, і ця історія, вона очевидна і зрозуміла. Спеціально вони йдуть на 3 тижні на так звану канікули, щоб влігся оцей скандал з цим законопроектом. Плюс, давайте ж не забувати, коли Верховна Рада йде на канікули, завжди щось піднімають або щось пропихують. Знаєте, в такому розумінні десь якась постанова Кабміну, десь якісь тарифи чи ще щось в такому розумінні. Воно, я побачив цю тенденцію вже на років 5. Тому пану Руслану Стефанчуку я можу сказати наступне. Я хочу побачити, але я її не побачу, ефективну роботу Верховної Ради в тих проблемах, які є актуальними. Ми їх були етер з Ларисою Волошиною попередній, подивіться, дуже цікаво. Отам весь спектр проблем, да, отам дуже багато спектру проблем саме законодавчого ми зачепили.
А вчора.
Що треба міняти, бо воно нам псує життя. Ну, займіться цим, займіться. Не треба кудись там тікати, просто відкладіть цей законопроект про УПЦ МП, але займіться. Але...
Саш, тут все просто. Тут Влад Старовойтов, очевидно, не помив вуха зранку. Пише, а який від депутатів сенс на фронті? Хіба окопи копати? Я повторююся, депутатів не в окопи, депутатів ТЦК СП, на медкомісію, на ВЛК, щоб усі кола пекла і корупції вони пройшли. Вони відірвані від життя, вони можуть собі дозволити йти на канікули. Як би я там не ставився до Володі Ар'єва, але у них кондиціонери працюють, блядь, у Верховній Раді, в Кабміні, в Офісі Президента. Тобто вони нормально себе чухають. Чесно скажу.
Да.
Ну, тобто, йти на канікули, у вас воєнний стан в країні, вам треба працювати цілодобово, щоб синій дим із дупи йшов. Які канікули?
Це було так, Романе, це було так лицемірно, коли Шмигаль виходить і вони говорять про те, що вони забороняють використання кондиціонерів у державних установах, і нічого цього не відбувається.
Який відпочинок?
Це... <laughs>
Це піпець, я з тобою згоден. І тому, що тут говорити про Верховну Раду, якщо вони самі собі вистрелили навіть не в ногу, не в руку, вони в скроню собі стріляють подібними рішеннями. Довіри до вас 0,0. Ви навіть не кілька автоматів, ви навіть не дохлий бичок чорноморський, ви просто ніхто. І оцей Стефанчук, який є голова Верховної Ради, який би мав би стимулювати Верховну Раду до роботи, ухвалення необхідного законодавства, устаканення роботи ТЦК СП, це справа не тільки уряду, а й Верховної Ради. Те, що я спостерігаю, це просто ви самі даєте ґрунт для того, щоб антиукраїнські всякі елементи, всякі оці ждуни і так далі активізувалися і почали розганяти просто зрадоньку на цьому ґрунті. Тому що ви це зробили власними руками. Ви, не я, не Олександр Лікаренко, не Роман Скрипін, які законослухняні громадяни дотримуються законів. А це треба вирішити бігом і негайно. Це питання про рекрутингу, а не по мобілізації в такий спосіб, коли людей типа просто скручують, б'ють на підвалах, вибивають гроші, згоду і так далі. Бомжів ловлять, відправляють на фронт. Та хіра нам бомжі на фронті? От мені цікаво, що там з ними робити? Як би я не ставився до «Української правди», написали матеріал про те, про всі хиби ВЛК і типу медкомісії. Так воно і є. Коли тобі ставлять штампик, навіть не зазираючи в очі. А треба дивитися на це ретельно і використовувати ресурси раціонально. Так що, вибачте, це все тут ще гірше В Полтаві пише.
В Полтаві він хотів сказати.
Ну, це не тільки в Полтаві. Я вже наслухався.
Ці проблеми,
Я коли розказую свою історію взаємин з ТЦК, мені кажуть, ти якийсь, типа, щасливчик, тому що у багатьох все зовсім не так. Ну і мені розказують, як
звичайно, все зовсім не
в Одесі просто
звичайно,
по підвалах ТЦК просто б'ють людей. І тут люди помирають від це.
ось в Кривому Розі за невідомих обставин не так давно загинула людина в ТЦК.
Не хочу узагальнювати, але за цю тему треба взятися, тому що так не може бути. Це не сприяє обороноздатності держави.
Це загроза національній безпеці.
Ну, а інтерв'ю Сирського
Це загроза національній безпеці.
абсолютно точно. Інтерв'ю Сирського, я згоден, що це загроза національній безпеці. Інтерв'ю Сирського, з якого ти почав, який вважає, що 100 тисяч стояли на кордоні, то я хотів би нагадати, що тоді за всіма підрахунками стояло на кордоні 300 тисяч. 300. Починаючи з 2021 року, з весни. І цей процес нарощувався, і він тривав, ніхто нікуди не зникав. Я не можу про це говорити, чесно, і ти не можеш, тому що ми люди не військові.
Ой.
Сьогодні з Плетенчуком записували, я запитав, чи можуть військові давати інтерв'ю направо і наліво. Його відповідь однозначно ні. Тому припиніть розганяти ці інтерв'ю, треба працювати на результат. Це значить, що треба це все діло виправити, поки Верховна Рада пішла смажити шашлики. Чи що вони там смажать, і де вони смажать, я не знаю.